Воїнів з Азова, Горині, батальйонів Айдара.
Прошу пана представитись. Представтесь, будь ласка.
Значить, Сергій Пандрак, капітан Сивий, батальйон Айдар, голова обласної спілки учасників бойових дій та АТО. Шановні депутати, ви прийшли сюди працювати на користь громади. Якщо ви прийшли працювати на користь громади, ми це будемо вітати. Але якщо ви будете вирішувати свої питання не на користь громади, маємо на увазі порушувати генеральний план забудови славного міста Дубно, дерибанити землю, ображати учасників бойових дій, ображати сім'ї загиблих, інвалідів війни, не закладати в бюджет кошти на лікування і реабілітацію, тому що воїн, який відвоював, демобілізувався, прийшов сюди, він потребує серйозної реабілітації. Хоча б 21 день з сім'єю в хорошому санаторії, профілакторії, для того, щоб психіка стала на місце, тому що контузія, психіка розрушена, дії такого воїна можуть бути неадекватні. Так? Тому воїни звертаються до вас, щоб ви працювали на користь громади. Якщо ви будете ламати генеральний план забудови славного міста Дубно, дозволяти забудовувати споруди за межами червоних ліній, поза спиною громади дерибанити землю, ображати воїнів, значить, тоді ми прийдемо до вас ще раз. Тоді, вибачайте, будемо з вами сваритися. І ще одна річ. Значить, ми вимагаємо публічного вибачення від вашого міського голови, нашого міського голови, який поїхав на схід, відвідав батальйон «Горинь», де він дозволив собі у п'яному вигляді ображати воїнів, ображати комбата, ображати наших славних волонтерів, в тому числі дівчат. Тому що, якщо хтось думає, що війна десь там, в Азії, в Африці, повірте мені, війна йде серйозна у нас на Україні. Кожного дня гинуть хлопці, кожного дня отримують важкі поранення. З 31 на 1 січня на сході 11 воїнів отримали важкі поранення. Всі вони отримали в хірургічному відділенні. Проведені були серйозні операції в Дніпропетровську в поліклініці імені Мечникова. Значить, попадають в полон. З 12 на 13 грудня попав в полон наш хлопець з Рівного айдарівець.
Тому багато наших воїнів ще в полоні, тисячі і тисячі потребують лікування і реабілітації. Чесно вам скажу, що наші воїни напередку не мають що їсти. Практично кожного тижня ми відправляємо туди тонну півтори тонни харчів, тому що наші воїни не мають що їсти. Шановні депутати, шановні дубічани, ви повинні це розуміти, так, і усвідомити це діло. Тому ще раз наголошую, що ми, воїни, вимагаємо публічного вибачення вашого міського голови за ту поїздку, значить, куди він поїхав, розумієте? Слава Україні!
Героям слава!
Сергій, перед побудьте, будь ласка.
За руку не хапайте мене, пане міський голова.
Я не копаю. Будь ласка, ще хтось хоче виступити?
Громадська організація «Спілка учасників АТО, захисники вітчизни, міста Рівне та Рівненської області Гори». До нас звернулися наші побратими, з якими ми пробули буремний рік на Сході стосовно вашої поведінки, тому ми підтримуємо Сергія Богдановича стосовно того, що ви маєте вибачитись перед тим. В принципі, ви знаєте, якщо б, мабуть, ми були не демобілізовані і вас би гарно би зустрічали тоді, коли ви були трошки неадекватні, я думаю, що ви відчули би смак землі на Сході, бо ми, мабуть, вас би і трохи проволочили би по тих бліндажах, де ми рік проходили. Я думаю, що ви мали би показати своїм прикладом, як треба вести бійцям на передовій, а ви зробили тільки негатив. Тому я підтримую, що вам треба вибачити.
Будь ласка, одна сторона, друга сторона. Я даю можливість сьогодні весь формат виступів, щоб всі чітко бачили, розуміли щодо виступів, щодо пропозицій і так далі. Будь ласка, представтеся.
Панкевич Володимир, батальйон «Айдар». Про дану ситуацію поїздки Василь Михайлович вашої відомо вже по всій лінії фронту. Тобто неадекватна поведінка, запах алкоголю, ображання волонтерів. Я вам хочу сказати, що ми не допустимо таких речей. Це остання якби мирна акція наша така по даному випадку. Більше ми будемо діяти більш радикальніше. Я хочу сказати, що бійців АТО по новому законодавству зараз за те, що вони появляються на передовій військових частинах в нетверезому стані, знімають повністю всю зарплату. Тому я пропоную у зв'язку з цим міському голові зняти повністю всі надбавки, які йому незаконно дали. Тому що
Я хотів би сказати, бувші, які були раніше, 2014 рік, 2015 рік. Хтось є із учасників? Будь ласка, виступіть.
Сергій, ну йди.
Андрій Берташ, голова громадської організації «Горинь», військовослужбовець батальйону «Горинь» з перших днів його створення. Дуже хочу відповісти на всі запитання міського голови Дубна, який має, мабуть, до мене якісь запитання. Зі слів свого командира батальйону, майора Бондара, дійсно така інформація присутня, поведінка була такою, і це не інформація по слухам. Я особисто телефонував командиру підрозділу перед тим, як приїхати до вас, з'ясувати всі обставини зустрічі. Тому я стверджую, що була образа волонтера, були такі проблеми, про які доповідали вам дані військовослужбовці. Слухаю вас.
Дайте мені чітку відповідь, які це слова були.
Я вибачаюся, присутність командира батальйону буде вам з вами, якби він особисто поспілкується. Я не можу стверджувати вам про ваші слова. Було відеозвернення батальйону «Горинь».
Шановний пане Берташу, я Андрію, я би хотів би почути, якими словами я, як міський голова, обізвав командира батальйону. Це дуже для мене важливо.
Ви розумієте, як би вам пояснити, це дуже вам важливо, ви повинні пам'ятати, в якому ракурсі ви спілкувалися.
Дивіться, дивіться. Пане Андрію, це для мене дуже важливо, тому
Кому ви хлопаєте?
Це ви хлопаєте міському голові, бо він вас сюди привів з роботи, щоб ви підтримали.
що ось тут...
А де ви повинні бути в цей час? Де ви повинні бути всі в робочий час працювати? Ви прийшли, отримуючи зарплату,
Віники понадавали.
Місто засмічене.
прийшли підтримати голову. Ганьба!
Всі вулиці замітають.
Слава Україні!
Героям слава!
Не видно, що хтось працював сьогодні, все місто брудне.
Водоканал стоїть, стереже їх тут. Вас приватизують і виженуть скоро, вам зарплата не платять.
Вам за все зарплату платять.
Будь ласка, представтеся.
Я Дуда Сергій Юрійович.
В робочий час де ви знаходитесь?
Також був добровольцем у цьому батальйоні,
Стали тут
Тихенько!
в якому прослужив 17 місяців і знаю причудово, чим цей батальйон займається. Я був присутній особисто, так як я звільнився на декілька тижнів раніше, ніж ви туди приїхали. Але не сумніваюсь ні одному слову від тих хлопців, які мені передали, які були особисто присутні, які чули і бачили, як ви їх ображали, якими словами. Повторювати я їх тут не стану, але це нецензурні слова. Це нецензурні слова, якими ви обмінялися один одним.
Значить, дякую. Дякую, Сергій.
Крім того, я хочу ще додати, що я знаю, що є відеозвернення, яке зняли наші хлопці.
Боротьби з зовнішнім внутрішнім агресором з нагоди святкування Збройних сил України 06.12.2014 року.
Боротьби зараз.
Командир ВЧ, підполковник, не буду називати частини, Горинь, батальйон Горинь, Олександр Сергійович Цись. Знаєте такого?
Пане мер, я хочу сказати, що це було до того моменту, поки ви ще нікого не послали. Думаю, вам ця грамота зараз би не була вручена.
А тепер, шановні, тепер послухайте мене. Шановні присутні, шановні депутати, я, міський голова Антонюк Максим Михайлович, побуваючи на сході України разом з групою жителів міста Дубно, в тому числі із отцем Меркурієм, він сьогодні присутній тут на місці, ми виконували. В той час я був у відпустці за 3 дні, яких я там перебував, і виконував волонтерську місію, тому що вся громада міста Дубна, всі порядка 40 підприємств, установ нашої міста, в тому числі релігійні громади, московський, київський, а також інші протестантські релігійні громади включилися в гарну акцію допомогти Сходу України. І ми виїхали туди, 301-й батальйон. Серед ночі лив тоді проливний дощ. Ми приїхали, це вже було десь біля 10:30 ночі.
Ой-ой-ой.
Нас зустрів виконуючий обов'язки командира батальйону, начальник штабу і зампотєх.
Бідолашна.
Ми поставили свої машини, ми приїхали двома бусами. Бус один, той, який купили ми колись за фільм «Поводир», ви пам'ятаєте, громадськість нашого міста купила для військової частини А-1519, а також бус нашого земляка дубенчанина Новосада Юрія і прицеп нашого міського працівника з міської ради. В 6 годин ранку я з Русланом Андрійовичем і отцем Меркурієм перші, так як ми разом спали, в 6 годин ми вже були і розподіляли речі, як ми будемо їхати.
Бідолашна. Знову.
Перша наша поїздка це була в Мар'їнку, потім по сходу сюди аж до самого Маріуполя, вибачаюся, до самого Артемівська. Заїжджали так само, відвідували, де загинув наш дубенчанин Олег Романович. Були у всіх населених пунктах і були навіть вчора, якщо ви, можливо, бачили, так, по телевізору показували цю школу в Мар'їнці, біля якої ми були, яку ми відвідували, і ті пости розгромили. Але діло не в тому. Нам вдалося завдяки Тимруку Сергію, який є жителем нашого міста і є учасником, членом батальйону
Для кого?
301-го батальйону, по-простому буду говорити. Ми відвідали самі крайні точки фронту бойових дій на сході України. Це є герої. Все, крапка. І наш поступок, який був там, був теж геройський, тому що ми були на самій передовій. І наш поступок, який був там, був теж геройський, тому що ми були на самій передовій. Ми роздали всі продукти харчування всім кому. Завдяки Звіробию ми вирулили, ми приїхали, ми назад вернулися, він під'їхав до нас, ми вибачилися, що ми до нього не попали, він теж вибачився. Ми передали йому продукти харчування, він запитав: Василь Михайлович, у вас є вода? Його не матюкав. Що відбулося між нами? Це наші проблеми, це мужицькі проблеми, це мужицькі проблеми. Але те, що потрібно було, замовлення, яке стояло перед нами напередодні, вже ми майже виїжджали, ми все виконали і привезли туди. Можливо, щось не довезли, ще довеземо. І співпраця ця буде продовжуватись. Ви зрозумієте правильно, що ми тут для того, щоб там у вас було спокій, щоб ви були ситі і забезпечені. Але ми будемо допомагати, і я вважаю, сьогодні цей день є знаковим, ми знову ж таки організуємося, і я скажу вам відверто, я знову поїду на схід у те пекло. Ось моє кредо, ось моє сьогодні бачення цієї ситуації. Шановні дубенчани, ще раз вибачаюся перед командиром батальйону. Я думаю, я приїду до нього, ми порозуміємося і так далі.
Ми не почули вибачення перед волонтеркою.
Але відверто, відверто, я...
Дівчину, яку ви образили, назвавши її дівчиною легкої поведінки, тільки інші слова.
Ні, шановний, я особисто її не обзивав. Все, давайте не будемо. І тут я вибачатися не збираюся. Давайте не будемо.
Брехло!
Є свідки.
Брешете.
Шановні, не шийте мені того, що не шиється. Шановні, не шийте мені того, що не шиється. Все, крапка. Якщо є якісь ще до мене питання, будь ласка,
Є свідки.
Є питання.
задавайте.
Не на передовій. Ви хоч знаєте, що таке передова? Ви їхали по постах другої лінії фронту.
А тепер щодо передової, тоді, будь ласка,
Так? Далі. Ви скільки раз ви там були? Скільки раз за 2 роки війни, другий рік війни йде? Скільки ви раз там були? 5 раз були чи скільки?
де?
На передовій.
4 рази був, 4 рази був.
4 рази. 4 рази були. А представники, депутати, міські голови з інших міст уже 40 раз, по 100 раз були там.
Так. І 200 хай будуть, і 300.
Так не треба.
Але ми їдемо до своїх людей, дубенчан, які там знаходяться. Володя, і до тебе приїдемо, не переживай.
Та не треба лапши вішати. Коли під магазин, щоб заробляти на цьому. Війна в країні йде, а ви не під волонтерський центр, а під магазин.
У мене є місце, отут в міській раді, цілий
В міській раді поки тут.
Тут буде така міська рада, як такі мери, як ви, мені тут не потрібно.
Чуєте? Володя, не роби із себе героя.
Дайте незалежність.
Пойми правильно, і ти активіст, але я не хочу з тобою перепалки.
Дайте незалежність. Дайте.
Розумієш?
Чому відповідь? Чому в магазин, під магазин дали приміщення, а під волонтерський центр ні? Чітку відповідь. Нам написали, що здання аварійне, в ньому нічого не може бути. Як я зараз приїжджаю в місто і там знаходиться зараз магазин?
Значить, щодо відносно магазину, слухайте мене уважно, щодо відносно магазину, цей магазин сплачує оренду плату.
Волонтерського центру. Магазин вам завідує.
Щодо центру, якщо...
А ви нічого не платите.
А ми не заплатимо, так?
Почекайте, почекайте, щодо...
Вам заплатити? Давайте я вам заплачу.
Слухайте мене уважно, щодо центру, звернетеся, виділимо місце для центру. У вас бажання немає створити центр.
У мене немає.
Якщо створите центр, ми вам, і ви захочете, ми вам центр виділимо.
З таким ставленням до
Все, крапка.
Я сьогодні звернення напишу в міську раду
волонтерів.
Все, будь ласка, завтра буде центр.
виділення на це. Добре.
Так, ще питання.
Ми не почули вибачення перед волонтеркою.
Я вибачатися перед волонтеркою не буду, тому що я її не ображав. Я вибачатися перед волонтеркою не буду, тому що я її не ображав.
Ви її образили.
Все, крапка.
Неправда.
Її сьогодні по поважних причинах нема. Це ваше щастя.
Сором!
Шановні присутні, я вам скажу ще раз, повторюю, я комбата не матюкав. Ось в мене свідки сидять, так? Дальше, я волонтерку не матюкав. Якщо ви захочете ще раз,
То чому ж ви тоді звідти втікали? Чому ви звідти втікали?
щоб я вибачився перед комбатом, я 10 разів, 1000 разів перед ним вибачився, тому що це герой, який там уже на сході виконує обов'язки, захищає нашу батьківщину.
Це
Все, крапка.
ту дівчину, яку ви образили.
Він герой, а ви тільки що з перших днів війни допомагає всім хлопцям. Ви зробили негарно. І тільки що ви комбата називаєте героєм, а Володі тільки що буквально минуту назад кажете, не роби із себе героя.
І наш поступок, який був там, був теж геройський, тому що ми були на самій передовій.
Який теж
Правильно, тому що відносно центра, Володя, підійди, напиши заяву відносно центра, виділимо місце, і ти будеш мати центр для волонтерської допомоги.
Ваші слова. Ви говорите, що возите волонтерську допомогу.
Заява була, і рішення є не надати.
До закінчення війни, особливого періоду. Не з обмеженням в часі, до закінчення війни. Центр, дата прописано, війна закінчиться, ми з нього виходимо.
Добре, домовились.
І не треба приписувати собі чужі заслуги.
Я їм.
Якщо волонтери возять, слава цим волонтерам, які привозять. Їм честь і похвала. А ви з ними просто прокаталися туди і вернулися назад. І негарно себе там показали. І негарно себе показали.
Вас порядку в місті немає, а ви починаєте займатися не своїми справами.
І я знаю, волонтери дубинські, вони не хочуть із вами їздити, вони не хочуть з вами мати нічого спільного.
Ви розумієте, коли я їхав, Мені другу людину не було куди посадити, ми так на буса грузили. А як вас стільки помістилося? Краще б речами. Якщо ви хочете всі з'їздити, 7 раз їздьте.
Володя, я особисто сидів за рулем. Шановні, я особисто сидів за рулем. Я особисто сидів за рулем. Шановні, я особисто сидів за рулем. Нашу художню самодіяльність запросив туди з концертом. Ви це знаєте чи ні?
Хто виступав?
Ні, не виступали. Ніхто нікуди нікого. Запросили нас туди, Дубенщину запросили для того, щоб приїхати навіть з концертом до них.
Та вона виступала.
Ви розумієте?
Пане мер, у нас є два невирішених питання, щоб не затримувати вас. Вибачення перед волонтеркою. І друге питання, шановні депутати, я вас
Ні. Ніколи в житті.
Брехло.
прошу, просто прошу, зніміть з нього ці всі надбавки, він їх не заслуговує. Зніміть з нього ці всі надбавки, він їх не заслуговує. Бо ми прийдемо сюди другий раз. І це вже не буде миром.
Так, ще є запитання, шановні дубенчани?
Пане мер, якщо ви, я вам обіцяю, ви попросите вибачення.
Немає? Ні, ніколи в житті. Тому що я нікого не ображав.
Бійців зараз знаходяться на сході.
І що може бути, Володя?
Все. Шановні депутати,
А ну, озвучь, будь ласка, що може бути?
пане мер, ви все побачите і відчуєте, я вам обіцяю. Шановні депутати, я вибачаю, що ми так емоційно. Просто після такого, що зробив пан мер на сході, просто дуже важко стриматися. Я хочу, щоб ви вибачите за те, що ми затримали вашу сесію. І хочу, щоб ви справді задумались над тим, що я сказав. Людина получає надбавки ні за що. Справді. Сказав, зараз підприємець справді. Дякую за те, що вислухали. До побачення.
Будь ласка.